Явилася наша пропажа. Чорний. Де ти був? Такий же він гарний, да блискучий, на сонечку шерсть блищить, блищить. Так довго тебе не було, аж два тижня не було, якщо не більше. Чи дівок де шукав, чи хто закрив де в сараї в якомусь. Чув? Де був? Де була моя кицька? Я думала, вже ти не прийдеш. Чуєш, мазун? Ой, мазун, де був? Кицюнь. Кицюнька. Блищить, як на сонечку, гляньте шерсть. Гарний котик. Гарний. Ти гарний у мене, да? Кицька. Ось мамці зробила подарунок. Аж двох ціпочок привела на зиму. Коли вони виростуть. Всім добрий ранок. У нас сьогодні ранок почався із стрижки. Але щось стригли, стригли, стільки щось втекла куриця. Ну, гадина. Цих уже обчикрижила по крилу. Бояться. Хто куди? Зараз наступних підемо ловити, да різать крила. Всіх, що постригли, вже поперелітали. Будемо приймати ці клітки, заносити в курник, тому що вони на клітки злітають і тікають. Зараз оце все будемо затягувати в курник. Чи поможе нам це? Іду, іду. Заходь. Киш. Дарма мурижили їх. Стригли.
Тікайте. Ось. Кріт уперся, кротить. Ось повикублювали. Тут шифер був у нас, щоб коли сонце сильне, вони ховалися в холодок. Повикублювали, це ж треба все порівняти. Так що зараз будемо прибирати в курнику. Бідні утки і курі в шоці. Думають, що вони хочуть від нас. Ой, красиво заспівав. Ось пилюки. Тільки що поганяла трохи паути. Не отам познімала над той сіткою, бо будемо туди ставити клітку. Затягли її вже сюди. Зараз будемо тулити. Фу, пилюки страшне підняла. Хай трохи осяде і будемо зараз ставляти. А потім там познімаю, бо нема чим дихати. Це тут під кліткою, щоб не осталося. Буде переобстановка у курей. Треба буде вже повичищати. Ось стригла, стригла пір'я, крила. А вони не дало ніякого ефекту. Повилітали всі. Да? Ой, співуни. Грибуться, все, повитягували. Уборка території у вас буде сьогодні, да. Порядки наводимо вам. Ну, якщо це будете вилітати, тоді я не знаю, куди вас. У бочку. І будете у бочці бігати. Ай, розспівалися. Так, уже одна стоїть на місці. І другу поставили. Познімали дверцята, бо це кролі тут були, то поки що одягати не будемо. Можливо, будуть курі нестися. А ці туди дверцята. І тут зараз познімаємо, щоб вони не тіліпалися, щоб їх не прив'язувати. А надумаємося щось тримати інше, чи перепілки, чи мокролі. Ну, кролі однозначно не будуть, а для перепілок пригодиться.
Соломи понаносити треба. Ну, ще, звісно, тут ми не прибирали, все, пилюги. Сюди я ховаю, це поїлки кролячі були, водичку вони пили. Тут все одно кури не будуть нестися, я їх закрию. І все. Ось така переобстановка у нас тут у курнику. Курі, звісно, в шоці, півні теж співають цілий день. Тут будуть сідала. Сітку поки що цю перегородку зняли, а там буде видно, чи будемо ставити на місце, чи ні. Ну і, звісно, треба буде ще тут повигрібати, повиносити, повичищати. І тут треба буде поприбрати, бо там у нас стоять ці кормушки, воно пауків поганять. Ну, вирішили поки не ганять, тому що дуже піднімається ця пилюга. Нема чим дихати. І так, бачите, на камері дуже видно, як літає пил. То дихати ним не особо хочеться.
Ну да. А як начну чхать, так буде.
Все. О, так ти двері зняв, я й не то туди. А ти не будеш ото зашивати, що то повидзьобували?
Не знаю.
Ось, старі доходяги ходять лисі. Треба буде вирізати їх да, на тушонку. Ну не зараз, хай трошки поправляться. Що таке? Іди сюди, іди, моє сонечко. Получається якось так. Ну, покажу вже кінцевий результат, поприбираємо, по... наводимо тут лад, тоді покажу, що в нас з цього вийшло. Ну що, покажу нашу проведену роботу, що ми сьогодні зробили. Позабирали клітки, отам стояла, вже немає, затягли. Цю залишили, вона така важюжня, металева, підняти не можна, хай стоїть. Тут забрали трохи, згребла оцю солому, пір'я зібрали. Треба ще помити її, зараз помию, воду поміняю. Фух, потомилися. Тут Серега трохи порівняв. Бачите, глижі. Що ж воно, дощу немає. Тут все. Зняли, щоб була обгорожена вишню, цю загородку з вишні. Посадили, щоб була для тіні, коли сонце пече, щоб був холодок якийсь хоч. Так. Тут те ж саме трохи повигрібали. Туди поставила корито, щоб відсипати. Сюди соломи понаносили. Ну, вже вигрібають. Щось нове вже ж, куди ж без цього.
І тут повичищали, соломи багато не наносили. Ось сюди трошки кинули для качок, нехай сидять. Не мороз, ноги не померзнуть. Тут також все поміняли, всю солому свіженьку, чистеньку засипали. Вон, курка вже заховалася, ще рано. І тут те ж саме. Світла тут у нас там одна лампочка малесенька, то погано видно, ну нічого. Так, тут також соломи понакладала, туди. Якби хай вибирає, хто де хоче, там і несеться. І тут те ж саме в корито насипала, в клітки понабирали. Ось така у нас переобстановка для курей. Чистішенько. Трохи повганяли пауків. Ну, чересчур не прям так чисто, але набагато краще. Гніздечка одні позалишалися, ластівки повилітали. Ось почали нове гніздечко ліпити. Чекають наступної весни. Прибирала пауків, ганяла, то боялася, щоб хоч їх не позбивати, їхні гнізда. Ну так, щоб сказати, чересчур чисто ні. Дуже чисто теж погано. Що занадто, то не здраво. Ну, це для курей касається, відноситься. І ось цю сітку. Це тут вона була перегороджена, ми її поки що зняли, а там будемо дивитися, можливо, навесні. Тоді знову загородимо, якщо будемо відділяти маленьких від великих. Ось така у нас зміна в курнику. Поприбирали, соломи понаносили. Будемо надіятися, що тепер не будуть перелітати. Бо вони, отут клітка стояла, вони на клітку і через сітку летіли. Ну тут вони злітають, але ж що, перелетять в другу загороду. І там те ж саме. Сідали на клітку, залітали і пішли наверх. Ну, якщо і це їм не допоможе, що ми клітки позабирали, то я не знаю. То тоді треба вже їх за лапи да прив'язувати, як корів. А і тут ось прибрала, тут була теж загорода коло вишні. Ну, мені кажеться, цю вишню до утки з'їдять, бо тонесенький стовбур. Там набагато вже така міцніша вишня, то Ну, такі. Ви знаєте, і час пролетів, і нічого такого не зробили, поки потягали, повичищали, то час дуже швидко летить. Щось у нас знову йдуть хмари. Не знаю. Уже з дощем чи так знову погостювати, пройти мимо. Вітерець щось піднімається. Ну, будемо надіятися, що пройде дощ. Там також он під кришу поставила кормушку і корито. Але дивлюся, насипала сюди в миску їм кукурузи. Це Серега, мабуть. Так, зараз візьму шлангу, помию їм ще корита. Поналиваю чистої води. Все. Отакі в нас сьогоднішні справи. Знайшли собі місце на, це, на лавочці. Посиденьки устраюють. Головне, півні самі хитрі на лавочці сидять. А курочки долі. Ви, джентльмени. Ану пішли. Давай. Глянь. Повмощувалися. Вай, гляньте. Радуга. Веселка. Десь іде дощ. А нам тільки веселка до нас прийшла. Де яка широка. Там іде гарний дощ. Да. Ну все, якщо вже веселка є, значить що? Дощу не буде в нас. А вітерець такий гарний подуває. Було двоє курчат, водила двох. Ще десь третє взялося. Чудеса. Де ж вона третє курча взяла? Уже ж днів три вона водить двох. Сьогодні третє появилося.
Глянемо на кавуни, коли вони вже поспіють. Вон диви, який вже підріс лежить. А вони ось цвітуть. А вони цвітуть. В'яжуться, в'яжуться. А цікаво, це ж поки морози, до яких пір вони повиростають. Ось скільки цвіту, гляньте. Хм. Страшне цвіту. І тут ось. Сам цвіт, гляньте, як цвітуть рясно. Так, отут самий великий, зараз подивимося. Ні, ще зелений. Ще не засох. Який здоровий. Всім доброго вечора. У нас сьогодні вже вечір. Розвела млинців, буду смажити. Вже в мене по декілька підсмажила. Схотілося нам млинців. Купили домашнього сиру, молока. То в нас сьогодні смажаться млинці. Смажу на дві сковорідки, щоб швидше. Добавила трохи цукру, бо щось наколотила не дуже солодкі. А. Не хватило. Треба менше вогонь. Сковорідки дуже швидко. Раз, два. І посмажимо.
Вон де на цю завжди не долью сковорідку. І з ванількою пахне. Ось такі. Виходять у мене млинці. Це трошки менша сковорідка, це більше, то я їх окремо так і складаю в тарілочки.
А, моя кітка і Софійка, да? І собачка є, да?
Все, досмажила, ось такі в мене млинці повиходили. Чимало вийшло. Нічого, трошки під'їмо пусті, а то із домашнім сиром і з ізюмом, з родзинками. Гарненькі, смачні, солоденькі.